Боротьбу за виживання. Нічия із Динамо піднімає нашу самооцінку. В нічию 1-1 завершився цей матч. Довгий забив єдиний гол своєї команди. І давайте згадаємо, в другому таймі там були моменти у Руху, щоб величка перевага на боці Інгульця. Дві перемоги проти однієї у Руху і 5 матчів команди зіграли між собою в нічию. Ну, от останнього зараз перша атака Інгульця, і міг відкривати рахунок Іван Головкін, але рятує свою команду. Рук тут порушував правила. Давайте ще раз подивимося, як Кухарук головою скидував на Івана Головкіна. Той пробиває з гострого кута, так і Панків відбиває цей удар. Хороший був момент у господарів. Краще пробити у цій ситуації. Номінально півзахисник, 21-річний Резепов був у Металісті 19-25. Зараз Козак проб'є. Не зупинив поки що м'яч Олександр Козак. Козак фінтить, подає. І м'яч перелітає через ворота Шахтаря. Кухарук, не проходить передача. Ще один навіс від Кухарука. Кучеренко, він пробиває. І що, пенальті арбітр призначає? Так, пенальті. Пенальті на 14-й хвилині. Кажу, що в цьому епізоді відбулося. Ковальов біля м'яча, Максим Ковальов, його удар, і це 1-0. Попереду Інгулець забиває на 15-й хвилині. Команда господар з цього затишного антуражного стадіону. Макс Ковальов, капітан команди, реалізовує пенальті. Ковальов забивав на 95-й хвилині ворота Минаю. Далі Роману було діти цю руку, він стелився в підкаті. М'яч у руку влучив. Ковальов, бачите, дуже чітко. Це буде Козак. Чи розіграється? Кухарук на Козака, той подає. Кучеренко головою грає, і м'яч де? М'яч не залітає в сітку воріт. З лінії там хтось вибив його із львів'ян. Ну, ще був один шанс, коли так м'яч зачепив лобом Резепов, не зумів пробити в напрямку воріт. Подача йде від Альваренги. Ось тут Талес! Пробиває Талес. Ну, це вже щось накльовується. Так, потихеньку, помаленьку. Партнером по команді. 33-річний Довгий. Зараз вилаяв, я так думаю, що всіх своїх партнерів підтримують Інгулець у цьому матчі. Ковальов битиме по воротах, влучає в суперника. Удар від Смолякова, непоганий удар. Ну, тут Ковальов пробив. Климчук. А зараз може бути жовта картка Кучеренку. Юрій Климчук прокидав м'яч собі на хід. Нарешті про себе нагадав центрфорвард Руху. Повна перевага у Інгульця. І десь потрібно говорити про справедливість такого результату, справедливість того, що Інгулець попереду. Зараз перша атака в другому таймі у господарів. Паньків рятує свою команду. Хороший був момент у Дениса Резепа. Давайте після кутового, а це буде аж сьомий кутовий для господарів. Давайте згадаємо про те, хто сьогодні у стартовому складі Інгульця і хто у складі Руха. Ну, у Інгульця справді 97-й у Резепова вже був прекрасний шанс у другому таймі, щоб подвоювати перевагу своєї команди. Але Паньків там зіграв дуже якісно і дуже надійно. Жовта картка буде показана аргентинцю Альварензі. Фабрісіо Альваренга в першому таймі вийшов. Компанія VBET Ukraine – титульний спонсор української прем'єр-ліги. Смоляков наважується на удари з відстані. Де пресингувати суперника без м'яча. Низьким блоком зустрічають. Соломон наздожене м'яч. Так, наздоганяє, молодець. Хороша швидкість у англійця. Лях подає удар по воротах, не забиває Климчук. Із хорошої позиції пробиває. Віддав гольову на довгого. Відзначаємо Атабора, відзначаємо його активні дії. Те, як подав Лях, і те, як вдарив Климчук.
60-й Дмитро Поспєлов.
Так, Поспєлов. Ні, бачите, все-таки у Інгульця. Ну, це з мого... За якого Кучеренко перейде в середню лінію і гратимуть, як і раніше, в два центральних, але от я дивлюся, все-таки три центральні захисники застосовує зараз тренер Інгульця. Тут Климчук б'є, рикошет і кутовий. Одарюк. Перша на моїй пам'яті отримує сьогодні м'яч Володимир Одарюк. Тягне м'яч самотужки, Запорожець відкривається дуже перспективно. Євген пробиває вище воріт. Запорожця хороший удар, причому таким прямим підйомом. Коректно грають команди. Ну, коректно так, щоб не на жовту картку. І от зараз Кітела отримує жовту, і не лише він. За розмови, за протести, за штовханину ще й Козак отримує попередження. Ну і Паньків. Паньків не дрімав, він на щось подібне очікував. Так що відзначаємо тут дії 38-річного Юрія Паньківа. А Соломон жовту отримує. Ну це друга жовта, і це вилучення для Соломона. З точки зору суддівства.
Головний арбітр компенсував до часу матчу 4 хвилини.
4 хвилини. В першому таймі 6. Ага, тут типу симуляція була від Соломона. Ну, не знаю. Наступив там Нагієв Соломону на ногу чи не наступив. Климчук. Центр зміщується. Климчук навішує. Паламарчук має вийти, забрати м'яч. Олексій Паламарчук справляється із своїм завданням в цьому епізоді. Ну, Інгулець справляється зі своїм завданням.